У Лозовій ЦНАП тепер приймає за новою адресою. Майже 300 послуг жителі міста та округів отримуватимуть у новому зручному приміщенні, що знаходиться по вулиці Козацькій біля скверу Шевченка. Очільниця ЦНАПу Катерина Нараган провела екскурсію новим центром та розповіла про оновлення.
На вході вас зустрічає рецепція, де є привітні адміністратори, які надають вичерпну інформацію про послугу, яку ви хочете отримати, допомагає записати людину в електронну чергу, зорієнтує на місця самообслуговування, якщо потрібно. Також нас зустрічає дитячий куточок. Відвідувачі з дітьми зможуть комфортно провести час. Діти можуть погратися іграшками, є для цього спеціальна дитяча зона.
Збільшення площі ЦНАПу дозволило облаштувати зручні місця для самообслуговування, розповіла Катерина Нараган.
Якщо людина хоче скористатися порталом «Дія» або ж отримати якусь електронну публічну послугу, то це можна зробити або ж самому в комфортних умовах, або за допомогою адміністратора, який допоможе, зорієнтує, підкаже.
Супер, рухаємося далі. Що це?
А зараз ви бачите, це електронна черга, де людина зможе взяти талончик. Коли у нього буде на руках талон, є комфортні місця для очікування, де можна на екрані телевізора побачити номер місця і номер талону. Електронна черга буде оповіщати голосовою озвучкою, який талон проходить до якого місця адміністратора.
Перші відвідувачі вже оцінили переваги нових умов та зазначили, впевнені, що нова адреса навіть зручніша за попередню.
І вообще встречають <laughs> приятно.
Як думаєте, зручніше буде, що перенесли з тої частини сюди, чи все ж таки люди будуть губитися?
Ні, не будуть губитися. Сквер, парк, оцей от Шевченка. Я думаю, це такий показатель по городу. Всі його знають.
Дуже красиво, гарно.
А зручно? Ви були в старому приміщенні?
Була.
Як вам там?
Ну, там тісно було, а тут дуже красиво. Всі привітні. Дякуємо.
Для того, щоб відвідувачі одразу розуміли, до якого спеціаліста їм потрібно, ЦНАП обладнали не тільки електронною чергою, а й інформаційними табло. Кожен адміністратор працює під своїм номером в окремій зоні. У залі продумали планування місць адміністраторів, між ними поставили дивани для комфортного очікування. Нова техніка та меблі додають зручності у щоденній роботі з великою кількістю відвідувачів.
Уже ми облаштовано все, уже дуже багато місця, все дуже гарно, удобно. Ну, нічого не можу сказати, дуже гарно.
Безперешкодно отримати адміністративні послуги зможуть і люди на кріслах колісних, маломобільні та мами з візочками. Для них облаштували пандус, широкі дверні пройоми та вбиральню за усіма технічними вимогами.
Є пеленальний столик, Яке можливо розкласти і тут виконати всі маніпуляції з дитиною. Тут також є приміщення, туалетне приміщення для людей, для осіб з інвалідністю.
Родзинкою нового ЦНАПу став конференц-зал. Катерина Нараган поділилася, в колективі вже планують зустрічі з молоддю, щоб розповідати їм про всю важливість вчасного оформлення документів.
Зможемо комфортно збиратися, проводити наради, проводити навчання, запрошувати дітей на екскурсії, підвести їх до того, що людина на протязі всього життя користується адміністративними послугами. Це буде дуже корисно для людей.
Наразі у Лозівському ЦНАПі надають 282 адміністративні послуги. Працює команда з 13 фахівців, троє з яких у старостинських округах. Віддаленими селами продовжує курсувати мобільний ЦНАП. Зараз спеціалісти не лише обживаються у новому приміщенні, а й готуються до розширення спектру послуг.